Господи, я дякую Тобі за мою донечку. Це найбільший подарунок, який я тримаю у своєму серці. Її життя – це свідчення Твоєї доброти. Її очі – це дзеркало Твоєї любові. Я дякую Тобі за кожен її сміх, за кожен погляд, за її мрії, за її ніжність, за її присутність поруч. Дякую, що довірив мені бути для неї мамою. Господи, я молю Тебе, благослови її життя, провадь її дорогу, де світло сильніше темряви, наповни її розум мудрістю, а серце добром, дай їй відчуття власної гідності, яку ніхто не може зруйнувати. Я прошу Тебе, будь її опорою, коли я не можу. Говори до її серця, коли вона мовчатиме, тримай її за руку, коли їй буде страшно, поверни її, якщо колись зіб'ється зі шляху. Я благословляю її в ім'я Твоє, Боже, на кожен ранок, на кожен вибір, на кожну зустріч, на навчання, на дружбу, на кохання, коли воно прийде, на вміння бути собою і не втрачати себе. Господи, дай їй силу стояти в істині, дай їй серце, яке не боїться любити, і душу, яка тягнеться до Тебе. Підтримай її у час сумнівів, огорни Твоїм спокоєм, коли вона буде втомлена, утіш її, коли на серце буде важко. Я дякую Тобі за її дитинство, юність і дорослість, за кожну її зміну, крок, перемогу і навіть поразку, бо все це частина шляху, яким Ти ведеш її до себе. І я вірю, що Твоя рука завжди над нею. Благослови її майбутнє, Господи, пошли їй добрих людей, щирих, надійних, справжніх. Пошли їй того, хто любитиме її серце, не лише зовнішність. Навчи мене бути для неї підтримкою, а не тягарем. Навчи слухати, а не повчати. Навчи молитися за неї щодня, не зі страху, а з любові. Бо я знаю, у твоїх руках їй найкраще, і я довіряю її тобі, цілком, без страху, бо з тобою вона буде щаслива. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, благослови мою донечку і будь з нею на кожному кроці її життя. Покрий її своїм святим світлом і захисти від усякого зла. Даруй їй чисте серце, спокій душі та мудрість у виборах. Укріпи її віру, щоб вона завжди йшла твоїми шляхами. Збережи її від спокус, небезпек. Пошли їй добрих друзів, світлих наставників і радісне серце. Навчи її любити, прощати і бути доброю до всіх. Ангеле-охоронцю, будь їй вірним супутником удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати чистоти, тримай її під своїм покровом. Нехай у її очах завжди буде Твоє світло, а у серці мир. Захисти її тіло й душу від злих думок і недобрих людей. Нехай її життя буде наповнене благословенням і любов'ю. Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань. Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту.
Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань. Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту.
Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, Отче, Ти джерело життя та любові, звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек та зла, веди їх стежками праведними, щоб їхні вчинки були гідними і чесними. Нехай вони зростають у мудрості, здоров'ї та під Твоєю опікою. Наділи їх силою та відвагою, щоб вони могли протистояти спокусам та випробуванням. Благослови їх розум та серце, щоб вони завжди пам'ятали про Твої закони і вчення. Допоможи їм знайти своє покликання в житті та досягти успіху у своїх прагненнях. Будь з ними у кожний момент їхнього життя, в радості та в скорботі, в успіху та невдачах. Нехай вони відчувають Твою любов і захист. Вчи нас, як батьків, мудрості у вихованні та любові до наших дітей. Навчи нас бути прикладом терпіння, милосердя та доброти для них. Збережи наших дітей у Твоїх благословенних руках, щоб вони завжди відчували Твою присутність у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я молюся за моїх дітей. Ти довірив мені ці душі, і я щиро дякую Тобі за них. Дякую за їхній сміх, за щасливі очі. Дякую за кожен день, коли можу їх бачити, чути. Прошу Тебе, Боже, благослови їхній шлях. Нехай вони не заблукають серед голосів цього світу. Нехай завжди знайдуть Тебе, навіть якщо втратять все інше. Нехай Твоя рука буде на їхньому плечі у кожному виборі. Благослови їхній розум, щоб був чистим і ясним. Благослови їхнє серце, щоб було добрим і милосердним. Благослови їхнє тіло, щоб було міцним і здоровим. Благослови їхню душу, щоб вона прагнула до неба. Я довіряю Тобі їхні тривоги, сумніви, невдачі. Ти знаєш, що я не можу захистити їх від усього, але я вірю, Ти можеш усе. Господи, коли я не поруч, будь їхнім захистом. Коли я мовчу, говори до їхніх сердець. Коли я хвилююсь, заспокій мене. Дякую Тобі за їхні кроки. Дякую за їхнє навчання, за таланти, за мрії. Дякую, що в кожному із них частинка Твого світла. Прошу, Господи, не дай їм загубити себе, навчи їх вірити, любити, прощати, навчи бути сильними, не втрачаючи доброти. Благослови їхні дружби, їхній вибір, їхнє майбутнє. Пошли їм добрих людей на життєвому шляху. Підтримай мене, Господи, як маму, коли я втомлена, коли сумніваюся, коли мовчу в молитві. Навчи мене бути поруч, без контролю, але з любов'ю. Ти краще знаєш, що їм потрібно. Я лише прошу, веди їх, як пастир лагідний, огорни, як мати ніжна, захисти, як батько всемогутній. Моє серце спокійне, коли в Твоїх руках мої діти. Я довіряю їхнє життя Твоїй волі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю Тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день. Провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей, поганих впливів і спокус світу. Пошли їм добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях. Господи, якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння. Якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею. Якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію. Якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем. Маріє, Мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч, моли за них, коли я мовчу, супроводжуй їх у далеких дорогах і в повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, в домі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди. Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти без примусу. Дякую Тобі, що дав мені благословення бути матір'ю, бабусею. Дякую за кожну дитину, яку Ти довірив моєму серці. Дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки і зростання. Дякую за радість, якою вони наповнюють мій дім. Я довіряю Тобі їхнє майбутнє, долю і серце. Нехай Твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії й любові.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.